Ми нашою групою з данської мови відвідали Клампенборг, це передмістя Копенгагена. Там є величезний парк і ліс, в якому можна наживо побачити оленів, що ви зараз і бачите на моєму відео. І зараз вони раптом повертають в інший бік і біжать дуже швидко. Ми спочатку не розуміли, що трапилося, але потім мені підказали, що просто до оленів дуже близько підійшла людина, а це була маленька дівчинка зі своєю мамою. Тобто ми всі стояли на відстані. Ви бачите, зараз це вожак стада. Він побіг дивитися, куди всі побігли, чому. Він розхвилювався, не розумів. Потім він зрозумів, ну я не знаю, що він там зрозумів, але він вирішив попоїсти і дуже довго їв. Він навіть не підіймав голови, ми весь час його знімали. Так от, до цього стада оленів підійшла дуже близько маленька дівчинка. Вона була зі своєю мамою. Тобто ми всі стояли на відстані, не підходили, а вони чомусь підійшли, і мама, ну, тобто не зупинила дитину чомусь. Я не знаю. І олені дуже перелякалися і втекли, побігли в інший бік. Лише їхній вожак виявився сміливим. І от бачите, вони зараз повертаються. Тобто їх не було, ну буквально десь дві-три хвилини. Але вони знову повертаються. Що мені в цій ситуації сподобалося, те, що олені дуже згуртовані і дружні. От ми всі це помітили. У стаді, до речі, є також і інші олені-самці. От ви зараз бачите ще двох. Але я поцікавилася інформацією, що зазвичай в стаді має бути один е, вожак стада, тобто головний самець, і всі інші його поважають, і самки, і самці. І якби люди були такими згуртованими і дружніми, як олені, і поважали одне одного.